Вітаю, мої дорогі! Сьогодні пропоную вам послухати казку про дуже-дуже цікавого персонажа. Казку про образу. Як часто ви ображаєтесь? Чи часто до вас приходить цей персонаж і переносить ті відчуття, які з ним пов'язані? Образа – це така маленька і дуже симпатична тваринка. З вигляду вона зовсім не шкідлива. І якщо з нею правильно поводитися, то шкоди вона вам не принесе. Образа, якщо не намагатися її поселити в своєму будинку, прекрасно живе на волі і ніколи нікого не чіпає. Але всі спроби заволодіти образою, зробити її своєю, закінчуються завжди дуже плачевно. Звірятко це дуже маленьке і спритне. Воно може випадково потрапити в тіло будь-якої людини. Людина це відразу почує і відчує, тому що їй стає прикро. А звірятко кричить людині: «Я ненавмисно попалося, відпусти мене, мені тут темно і страшно, я хочу до мами». Але люди давно розучилися розуміти мову тваринок земних, особливо таких маленьких звіряток. Є такі люди, які відразу відпускають образу, але є й такі, які ні за що не хочуть її відпускати. Вони відразу називають образу своєю.
І носяться з нею, як з найдорожчою іграшкою. Постійно думають про неї і навіть вночі прокидаються із великими думками. А образі все одно не подобається жити з людиною. Вона крутиться, шукає вихід, але сама вона ніколи шляху не знайде. Таке ось звірятко. Та й людина теж стискається і ні за що не відпускає свою образу. Шкода віддавати. А звірятко то голодне, і їсти йому дуже хочеться. Ось і починає воно потихеньку їсти людину із середини. І людина відчуває це. То там заболить, то тут. Так болить, що сльози котяться з очей. А оскільки людина не розуміє причину, від чого це, то й не пов'язує своє нездужання із образою. А далі людина звикає до неї від безвиході, і образа теж потихеньку звикає до свого господаря. Їсть, росте і зовсім перестає рухатися. Знаходить всередині людини щось смачненьке, присмоктується і смокче, і гризе. Так і кажуть про таких людей: образа гризе. І врешті-решт образа приростає до людини, стає її частиною. Людина з кожним днем все слабшає, а образа всередині стає сильнішою й сильнішою. І не втямки людині, що тільки й треба взяти і відпустити образу. Нехай собі живе в своє задоволення і буде знову маленькою, худенькою і спритною.
І людині без неї живеться легше, бо від образи вона часто плаче і хворіє. Образа – це таке маленьке звірятко. Відпусти його, нехай собі біжить. Ось така казочка про образу. Як часто ви ображаєтесь? Як часто робите образу своєю? І чи треба це? До побачення!